Районний провідник як?
Комар. Комар.
Це він був в Ковелі, так?
Е, ну, він був район, районний, але він в лісі ходив.
Угу.
Він був завербований в тридцять дев'ятому році кегебістами. Коли десь почалася війна і так далі, його нас, ми сказали, чи послали його <clears throat> в ліс. І брат його був там в місті з ним. І та була їх конна, ще тоді їх було багато хлопців, конна була така бригада. І він, от этот Комар, йому ж підчинявся цілий район, от цих хлопців. І вони мені, оці хлопці, які я зустрічав з свого села, з других там, другий раз так зайдемося, да, я ж, звісно, ще, як би сказати, такий пацан, не пацан, а по мужика считай. Так вони розказують, кажу: "Павло, що робиться у нас зараз в лісі нашому проводі?" Оце, каже, не з того, не з того. При, при, взяли, создали діло на, на когось, що, ну, своїх. І знайшли ізмінники, розстріляли його все. Як ми, каже, прекрасно знаємо, що це нікого нічого не буде. Отак само це Комар робив. <clears throat> Прийде в село, там десь якась дівчина чи молодиця з солдатом десь постояла, чи поговорила, чи щось таке. Прийде, значить, поб'є їх, стриже, обстриже, таке, значить, що. Що-небудь трошки більше, значить, розстрілять к чорту, розстріляли. Люди, люди не винні зовсім. Отак розстріляли і оцеї Гані Зеленої батька. Теж так само розстріляли. Це оцей Комар, ну, по, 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 його, по його команді.
То це Комар розстріляв її батька, так?
Ну, не Комара, а по, по його команді там, чи хто, я не знаю, хто його розстріляв, але мені казали, що, що його розстріляли, як, ну би сказати, якби ізмінника України. Який же він ізмінник, як його дочка була, сиділа, він дочку вважав, понімав все. Отак, що провоцирувати, знаєте, все. Багато він наробив біди в той Комар. Пізніше, пізніше вже знайшли його дані через американську розвідку, знайшли, що він завербований в тридцять дев'ятому році КГБістами, що він робить на це все время і має зв'язок з КГБістами.
Ну, що його? Його взяли та й повисили. Звісно, був суд над ним, ясно, що брат, брат його втік, втік, всі спів.
Повстанці повісили, так?
Ну, його не трогали брата, але він потім бачив, що сів на коня і уїхав в Ковель. А цей негодяй Комар був такий пискливий голос. Я знаю, і тих баб, як він лупив, як він бив. І другий раз в кого-небудь отак забрали в ліс і теж розстріляли. Ну, а то ж надо ж таке то.
То його таки повісили повстанці, так виловили?
Да. А потім до його добралися, так що як воно вже. А їх таких було чимало трохи.
А в якому році того комара повісили? Не пам'ятаєте?
То ще був десь сорок сьомий рік.
Ого, ну то він ще, виходить, після війни ще два роки ходив, людей тероризував.
Да, він ходив ще довго по лісі, ще ходив, і я ж вам кажу, то і бив, і розстрілював, і все, що.
Ну як?
Це таке.
Створював імідж негативний.
А прийде якусь бабу там треба, по, по, баба щось болтанула десь комусь. Чуєш, глохне, бачиш, слепне, і б'є прикладами всякими. Така, така була. Це робив.